За здоров'я, кохання та добробут. Підносити чарку за святковим столом – традиція для більшості українців. Проте мало хто задумується над тим, що ці кілька грам можуть не тільки зашкодити здоров'ю, а й забрати життя. Тож уважніше придивіться до алкоголю на вашому столі. Ви ще хочете його скуштувати? В ефірі телеканалу ен те бе програма «Бізнес за правилами». Мене звати Ірина Шуптарська, і сьогодні ми разом з вами дізнаватимемось, як не купити собі смерть. Близько двадцяти п'яти мільйонів гривень в місяць складає роздрібний обіг алкогольної продукції в області. Кожна шоста гривня, сплачена до державного бюджету в дві тисячі дев'ятому – дві тисячі десятому роках, на Тернопільщині від діяльності виробників та реалізаторів підакцизної продукції. Такий великий обіг капіталу в цій сфері приваблює нечистих на руку ділків тіньової економіки.
Сфера обігу підакцизних товарів є дуже високоприбуткова, і тому багато угрупувань намагаються мати тут свої інтереси і, ну, займатися діяльністю, яка заборонена законом. Підрозділи податкової міліції протидіють такій діяльності, виявляють факти незаконного обігу спирту, факти незаконного обігу підакцизних товарів, факти несплати чи використання марок акцизного збору підроблених і так далі. Кількість вилученого майна, яке перебувало в незаконному обігі, обігу, є досить значною. Якщо ми впродовж дві тисячі дев'ятого року по дванадцяти злочинах виявили і вилучили близько два і вісім мільйона на суму два і вісім мільйона продукції, яка перебувала в незаконному обігу, то в дві тисячі десятому році по шести випадках сума вилученого з незаконного обігу підакцизної продукції складає п'ять з половиною більше мільйонів гривень.
У торговій мережі Тернопільщини в минулому році виявили значні партії товарів з ознаками підробок марок акцизного збору. За таку діяльність Департамент Д П А України застосував фінансові санкції на суму сто тридцять чотири тисячі гривень.
За минулий рік було проведено більше ста п'ятдесяти перевірок різних суб'єктів господарювання і ті, що здійснюють виробництво спирту, яких у нас в області в минулому році було одинадцять офіційно зареєстрованих суб'єктів, і ті, що здійснюють торгівлю, роздрібну торгівлю алкогольними напоями, в області має більше дві тисячі дев'ятсот ліцензіатів, і ті, хто здійснюють оптову торгівлю, в області офіційно зареєстровано чотири оптових фірми. Було виявлено ряд порушень, Застосовано фінансові санкції на суму більше півмільйона гривень і вилучено алкогольної продукції на суму більше, ніж триста тисяч гривень.
Підроблена підакцизна продукція в більшості випадків не відповідає державним стандартам. Вона містить речовини, які негативно впливають на здоров'я. Частування таких напоїв для людини нерідко закінчується діагнозом алкогольне отруєння і лікарняним ліжком.
Частіше всього людина є без свідомості, різкий запах алкоголю з рота. В таких випадках, звичайно, викликається швидка допомога, доставляються люди в таких станах, доставляються в наркологічний диспансер, в реанімаційне відділення, де надається кваліфікована спеціалізована медична допомога. Тут є багато моментів, ще не так просто буває зразу розібратися. Тут і діагностика, тут можливі травми, тут можливі другі захворювання. Тобто лікарі, які працюють у нас в реанімації, є досвідчені люди, кваліфіковані люди. І коли вже проведена діагностика і виявлено, що це алкогольне отруєння, ми працюємо далі.
Медики кажуть, якщо вживати більше шістдесяти грамів етилового спирту щодня, наступає ураження печінки. Тому немає сумнівів, що ця речовина є шкідливою. У фальсифікованому ж алкоголі використовують види спиртів, що від шести до двадцяти разів токсичніші за етиловий. Тому такий напій слід називати не інакше, як отрута.
Така ось статистика. І дуже часто, коли люди пояснюють, чому так, вони дивуються. Я не вживав багато етилового спирту, я, от, я не вживав багато горілки. Я не можу зрозуміти, чому виникли такі тяжкі отруєння, чому я був тут у вас в реанімації в такому тяжкому стані. Тобто можна говорити про те і можна думати про те, що дуже багато фальсифікату є на нашому ринку.
Відрізнити підроблений алкоголь від доброякісного буває дуже важко. У цьому податковій міліції допомагають експерти. Вони й визначають, справжня марка акцизного збору чи ні.
Кожна акцизна марка має свої способи захисту. Це, зокрема, способи друку, які там використовуються, голографічні елементи, ультрафіолетовий, інфрачервоний захист. На перший погляд, це чи можливо відрізнити марки акцизного збору підроблені від таких, які не перебувають, які перебувають в офіційному обліку, обігу, це перш за все наявність голограми. От самий поширені способи друку – це з використанням струменевих принтерів. Зазвичай на таких марках акцизного збору не спостерігається наявність голографічного захисту.
Галина Собків каже, що у своїй роботі вона стикається з різними підробками. Трапляються марки акцизного збору, виготовлені звичайними способами з використанням струменевих принтерів. Проте зустрічаються і такі технології, які на перший погляд навіть професіоналу розрізнити дуже важко.
На перший погляд їх можна ще встановити тим, що способи друку, тобто зображення нечіткі, розтікаються.
Ну і в подальшому треба звертатися до нас, тому що є різні способи підробки і неозброєним оком їх виявити неможливо. Зазвичай трапляються як і прості, банальні способи підробки, так і з досить такі, яких важко відрізнити без відповідної техніки.
Я просив би, щоб всі звернули увагу на маркування продукції, на відповідність даті виготовлення продукції, яка зазначена на пляшці, на етикетці або на ковпачку, і даті маркування на акцизній марці. На акцизній марці вказується дата, це місяць і рік, вона повинна співпадати з датою виробництва. Або різнитися, може різнитися десь на місяць, ну не більше. Я прошу, щоб всі, хто не вживали недоброякісну продукцію, а вживали якісну продукцію і таким чином забезпечили, сприяли тому, що підприємство буде сплачувати акцизний податок.
Більшість із нас заспокоює себе думкою «зі мною такого не трапиться», бо найчастіше неякісний алкоголь купують неблагополучні верстви населення. Та насправді це не так. Купити підробку можна і на ринку, і в торгових мережах, і навіть в закладах громадського харчування. Принаймні податкові міліціонери фальсифікат там виявляли. Вони кажуть, що натрапити на псевдоалкоголь можна будь-де. Лікарі зазначають, що часто люди, які потрапляють до них з алкогольним отруєнням, взагалі вживають спиртне доволі рідко.
Це можна судити по деяких ферментних системах людського організму, такі як гамма-глутамілтранспептидаза, аланін, амінотранспептидаза, аспартат, амінотрансфераза. Тобто ці системи ферментні, вони адаптовані у людей, які п'ють. А дуже часто ми спостерігаємо таке явище, що ці ферментні системи не є адаптовані, тобто люди не так часто вживають алкоголь і попадають до нас з тяжкими отруєннями.
Податкові міліціонери розповідають, що розмах ділків часом вражає навіть їх. Уже в дві тисячі одинадцятому вони викрили серйозне підпільне виробництво, яке діяло на території області близько двох років. Громадяни Молдови у двох гаражах незаконно виготовляли у Тернополі алкогольні напої, реалізовували спиртне на квартирі через посередників. Коньяк робили, змішуючи спирт, спеціальні барвники та харчові добавки. Окремі з них заборонені в деяких країнах Євросоюзу та Сполучених Штатах Америки. Жодних документів, дозволів, ліцензій на діяльність у підприємців не було. Більше того, лабораторні дослідження показали, що вживаючи ці напої, люди могли зашкодити своєму здоров'ю.
В той же час значна кількість його реалізовувалась на місцевому ринку в поліетиленових дволітрових пляшках. В ході відпрацювання цю незаконну діяльність було припинено, вилучено понад тонну готового до, до реалізації такого коньячного виробу, так само значну кількість спирту, тари, ну і цих різних добавок, десь в межах тридцяти п'яти літрів, там лише з одного грама якої вистачало для того, щоб літра напою, наприклад, була відповідного кольору чи відповідного смаку. Тобто можна зробити висновок, на яку ще партію продукції готової було розраховано оці, оці речовини.
Організатори цього, цієї протиправної діяльності викриті, один з них, згідно з рішенням суду, затриманий і перебуває в слідчому ізоляторі.
Особливо уважними слід бути, купуючи алкоголь в передсвятковий період. Саме в цей час податкові міліціонери фіксують значні партії підроблених марок акцизного збору. Такий ажіотаж пов'язаний з тим, що на алкоголь є великий попит в населення. Відповідно, товар швидко та легко збути, економлячи при цьому чималі кошти. Адже за придбання акцизної марки і наклеювання її на півлітрову пляшку горілки потрібно сплатити близько восьми гривень. Так, зберігаючи власні кошти, ці підприємці нищать здоров'я інших.
Наслідки дуже серйозні. Саме етиловий спирт є політропний яд, який поражує, поражає всі органи і системи, починаючи з головного мозку, внутрішніх органів, печінки, шлунково-кишкового тракту. Практично нема ні одного органу, нема ні одної системи, яка б не поражувалась після вживання великих доз алкоголю. Це і гостре отруєння. І ці ознаки, якщо дивитись біохімічно, то можна їх знайти після такого важкого отруєння через тиждень, два і три.
Криміногенна ситуація у сфері обігу підакцизних товарів в області перебуває під постійним контролем податкової міліції, каже Олег Дяків. Свою діяльність вони спрямовують на виявлення замаскованих злочинів, які впродовж останніх років фіксуються неодноразово. Крім того, вжиті заходи щодо посилення контролю за нелегальним обігом підакцизних товарів не прямо, але сприяють подорожчанню підробленого алкоголю.
Попередні періоди раніше роки там ціна півлітрової пляшки від восьми гривень, то зараз це не менше десяти, дванадцяти, а то і до п'ятнадцяти гривень доходить в залежності від якості підробки. Тобто і, і в цьому, в тіньовому ринку, скажімо так, відбуваються процеси, які, ну, як скаж-, скажімо так, ми пов'язуємо це з активізацією роботи, тобто є перекриті значна кількість каналів поступлення спирту, поступлення такої горілки на території області, відповідно, зростає, зростає її ціна. Так, пропозиція зменшується, попит, я так вважаю, що все-таки на здешевлену продукцію залишається.
Щоб не купити підробку, в першу чергу слід звертати увагу на ціну. Надто дешевий алкоголь купувати не слід. Далі придивіться до акцизної марки, проте навіть якщо вона у вас підозри не викликала, але напій різкий на запах або на смак, від нього краще відмовитись. Слід також пам'ятати, що для кожної людини шкода від кількості випитого різниця. Тут мають значення вік, вага людини і як часто вона вживає алкоголь. Крім того, отруєння може проявлятись як під час вживання спиртного, так і через певний період після цього. Це була програма «Бізнес за правилами». Мене звати Ірина Шуптарська. Дякую, що дивилися. До зустрічі.